Уже дев'ятий рік поспіль в області проводиться громадська акція «Запобігти, врятувати, допомогти». Започаткована Ем Ен Ес України. Її головними завданнями є ознайомлення та навчання населення основам пожежної безпеки, розгляд питань з безпечної життєдіяльності, підвищення престижності професії рятівника. У рамках цієї акції працівники управління Державної служби із надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області провели захід на території лікувально-оздоровчого комплексу «Лімниця», розташованому у селі Вістова Калуського району.
Для кожної дитини літні канікули – свято. Відпочинок надає школярам сил та вражень на увесь наступний навчальний рік. Але перебуваючи без нагляду дорослих, діти повинні знати і дотримуватися усіх правил безпеки, щоб не наражати себе на загрозу. Тож, щоб навчити дітей бути самостійними та обережними, рятувальники проводять в оздоровчих та пришкільних таборах акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Такі заходи проходять при кожному заїзді.
Силами Калуського гарнізону буде продемонстровано аварійно-рятувальне обладнання, яке виїжджає з черговими караулами для рятування, для ліквідації пожеж. Це пожежний рятувальний автомобіль А П П Д, а також рятувальники водних об'єктів будуть демонструвати своє обладнання, як рятувати людей на воді.
Насамперед працівники служби з надзвичайних ситуацій нагадали дітям правила безпеки при поводженні з вогнем, вибухонебезпечними предметами, на водних об'єктах, у лісі тощо. Адже саме необережність та необачність можуть призвести до трагічних наслідків. Відпочивальникам також розповіли про роботу рятувальників, показали пожежний автомобіль та спеціальне спорядження, за допомогою якого відбувається гасіння, ліквідовують наслідки дорожньо-транспортних пригод та інших надзвичайних ситуацій. До того ж, фахівці продемонстрували принцип роботи пневмоподушки, яка використовується під час рятування людей у завалах. Вона може підняти різноманітні конструкції вагою до п'ятдесяти тонн. Діти мали змогу відчути себе рятівниками, одягнути спеціальне спорядження, форму, погасити умовну пожежу. Працівники Івано-Франківського спеціально воєнізованого гірничо-рятувального загону Державної служби з надзвичайних ситуацій на чолі з командиром Михайлом Круглим пояснили дітям, як правильно поводити себе на воді, льоду. Вони демонстрували методи своєї діяльності, а також показали спорядження, яке використовують водолази для надання допомоги людям, які потрапляють у біду на водних об'єктах – кінець Олександрова, рятувальні жилети та круг тощо. Не менш вражаючим було відтворення цими фахівцями непрямого масажу серця на спеціальному тренажерному фантомі, який використовують для навчання молодих рятувальників. На заході також провели конкурс серед дітей – змагання з одяганням бойового спорядження. Усі учасники проведеної акції отримали від працівників служби з надзвичайних ситуацій пам'ятні сувеніри, календарики та плакати з порадами, які застерігають і пояснюють, як діяти у тій чи іншій ситуації.